Всім привіт, ребята. О, дивіться, де наші живуть тепер малявки. Вони в козовнику і в такому манежі. От ми там цыплят тримали, тепер їх туди переселили. Бо в кухні вони де живуть у нас там, де жили. Все позасцикали дівки, да? Так що переселили. Бачите, як видно, що одна більша, друга менша. О. Одна буде геть, як тато ламанча, маленька і така кругленька, а та буде як мама альпієчка. Бачите, козам їсти подавала, подоїла. О, маліна вреднічає. Так, вроді, все у нас по-старому, все спокійно, що тут треба сіно попідкидати. Да, Дашунь? Бачите? Їдять мої дівчатка. І Любка там топче. І даже топче наш. Що ми тебе не видно? Щас, щас мама попробує исправить это дело. О! Бачите, знайшла. І Сьома даже їсть. От. Їдять вони, хто каже висівки, хто гриз, якось не знаю, як воно правильно називається. Коротше, пшеничне воно діло таке. Я їм даю потрошки, привчаю до всього, щоб я потім не мала проблем з дутіями і з тим всім на світі. Поки місь він тут живе, дядьку. В такій клітці. Тут колись свині були в людей, бачите? От. Хлопчик хороший, послушний, не балується. І такий тихенький, спокійний він. Перші дні він не привик бути на прив'язі. То перші дні знову ремішка скинув. О, проблема у нас із ремішком. Постоянно він його скидає. Да. Воно, бачите. О. Перші дні то взагалі не хотів слухатися. Це для нього було катастрофа. Він не виходив. Ми його виволакували, поволоком <laughs> волочили за собою. Він кричав в три глотки. А потім потихеньку привик уже, ну, знає, що треба виходити, і там чекають його дівчата. До дівчат він заглядає, інтерес проявляє. Да, Сьома? Сам красавець такий, борода в нього росте, у дядька. Обично у мене козли всі були з чубами, а зараз бородою. І все, Рада моя плаче. Треба ще Раду напоїти. І буде діло. Поки відео не знімаю, бо, ребята, дивіться, що у нас. У нас дощі. От. Такого нічого не робимо, та й відео немає. Бачите. Я рано що встала, подоїла, покормила. Їсти наварила, та й сижу.
<laughs> Сьома? Сьома. Сьома. Ходи до мене, Сьома. Ходи до мами, покажись, який ти красавчик. Ой, Боже. Ой, який ти красунчик у мене. <laughs> Знаю вже паразити він, що тут зерно дають. Не все, і гвалт робить крик. А я щось не спитала, чим його там годували, який в нього раціон. Ну тут а він уже кричить ще хуже, чим дівчата зранку давай жерти. Да? У мужика апетит проснувся, звірський. Ну, хай їсть, він поправиться хоч трохи. Це дуже худенький. І все. І так, дивіться, животика наливає, бачите. Ну і жирного теж мені його не треба. Вот. А це мої дві кукли. Дві кукли мамині, так? Дві красотульки мої такі. Мої красотульки. Ай, такі лялечки. Ой, такі лялечки, мої такі лялечки кохані такі, кохані сердечка такі. Ой, бася, ой, бася, ой-ой, ой-ой, ой-ой. <laughs> Скучилися, да? Я за вами скучилася, але на вулицю вас не випущу, бо там болото. Бігати не будете. Так що, дівчатки, хочете, не хочете, а прийдеться сидіти в клеточці. Десь потім буде Діма мій більше мати часу, цього розбере і зробить ще три клітки. Дівчатам, ну і одна ще буде, не знаю, або доїльний станок поставимо, або поки козел буде тут біля них. Будемо бачити. А потім десь його переженемо вдруге. Бо корові то треба буде віддільного коровника ставити, якщо ми будемо її тримати. З козами не хочу, щоб корова в мене була. Поняли? Буде вона в мене окремо. Во. Так, дівки, пішла я ще до Ради. Ельдорадо. О. Все, світ я вам виключила. Їсти я вам дала, напоїла. Лягайте спати. Чули? Дівчатка, будете спати, будете швидше виростати. Так? <laughs> Ай, драчунки малі. Ай, боже, дивіться, вже битися хочуть. Яке воно маленьке, все миле і гарненьке. Бачите? Все, пішли до Ради. Для Ради, дивіться, я вже роблю отаке пойло. Молоко трошечки, аби забілити, вода. І оця висівка. От. Молока їй багато вже не даю, я її вже знімаю з молока. Дівки вже 3 місяці. Так що якщо вона... Вон, реве, пити хоче. Реве моя дівка. Їй треба буде підстелити ще, почистити вже в неї. О.
Ну, дивіться, яка холодина у нас, сирость, така слякоть. Привіт, моя плакса. На, на. Ой. Пошло діло. Бачите? І вона собі п'є отаке. Їй вкусно і хорошо. <laughs> Моя донечка. Дивіться, там біле, там риже, там коричневе. Повинна бути молочна дівка. Не знаю, будемо бачити, що з нею робити. Я ще в роздум'ях і понравилася вона мені, і привикати починає. Ну, а якщо я привикаю, то ви вже самі бачите. <gasps> Ну, Рада! Зараз перевернеш все і будеш голодна сидіти, я тобі кажу. О, дурне. Коли привикаю, то я вже його потім збути не можу. Ну, вже в мене потім і лишається. Да, дівулька? Треба гарно пити, а не виділуватися. Радуся! Зараз получиш. Вкушу тебе за вухо. Поняла? І все. <laughs> Вчора Діма каже, буде у нас ще й корова своя. Сиділи, сміялися ввечері з ним. Покажу, буде молочна дівка, а може лишимо. Будемо бачити. Будемо бачити. Ну, вже подумав, де бика взяти для неї, щоб її осіміняти, щоб був маленький. Ой, хоч то на той рік, але все одно треба думати за дівку. Вона у нас не буде величкою, вона буде маленькою коровою. Вся у мене маленьке і кругленьке. То треба буде і бика такого маленького знаходити, бо кажуть, треба осіміняти корову штучно. Особливо, типу, перший раз. Та фіг то правда, перший раз ви знаєте точно, яке там сім'я і яке там теля буде в тій корові. Я щось боюся перший раз її осіміняти штучно. Піде під бика дівка. Я буду бачити, який бик. Хай він буде маленький, спритненький. І вона мені народить теж бичка. <laughs> Да? Рада, дасиш мамі два бичка. Так? Ти ж мене умничка. І все.
Ой так. Ой, вкусно, да? Ой, як нам вкусно. <laughs> Зараз я їй ще сіна підкину і тут повичищаю в неї, і буде діло. А ну, Рада, давай мені відро, я піду тобі сіна принесу. Давай мах на мах зробимо. Ребята, поки поставлю вас на паузу. Дивіться, кіно і комедія. Думаю, треба подивитися до квочок, бо давала 2 дні назад їсти. І що вони там поз'їдали чи не поз'їдали. Заходжу, а тут діло, 4 цыпленка під нею, а 6 холодних. Ну, не знаю, я ті 6 забрала, в інкубатор поставила. Видно, пізніше курі піднесли, поняли? А ці живжики вилупилися, і вона їх стала обогрівати. Бачите? Ой, боже, боже. В тебе що тут, дівку, робиться? Сиди, сиди. Сиди, доця, сиди. О, хоч поїсть. Так. В тебе що тут? Ти теж їсти не встаєш? Бойкот? М? В тебе там ще нічого нема? Ви ж дівки такі, бачу, інтересні. Понагребли тих яєць собі не знаю коли. Під нею вон було 10 штук. Бачите, 6 вилупила. Ой, 4 вилупила. 6 холодні, не знаю, що буде з ними, з тими шістьма. От вроді і в один день садила курку, да? Тебе все добре, добре. Сиди, сиди, доця. Цієї теж є пару під нею, остальне лежить в інкубаторі. Планую, може, дасть Бог, підкину все їй. От. Отак. І одна ще сидить в дровітнику дівка. Так що отак з поповненням нас. Бачите? Люблю такі сюрпризики. Ну і отакі курі теж хорошенькі. Мені нравляться, вони яйця несуть добре. Бентамочка моя. Надо, щоб півники були бентамки, взагалі буде добре. Все, так, побігла я далі. Семен Семенович. <laughs> Ти чого підглядаєш, а? Що підглядаєш? Що ти просиш? <laughs> Ну, все, ребят, в Радочки теж чисто. Кормушка повна, в животику повно. Бачите, вона в мене маленька, така коротка, кругленька буде. Красота? Та, мамина красота. Красота мамина. А що ти на мене обідалася, Рада? Ти на маму десь обідалася, доча моя маленька. Моя кукла красива. Ось так. Ось так. Сердечко на лобі в нас, да? Кукла моя. <laughs> Ті мамина така. Ті очі, дивіться, які в неї гарненькі очі. Бачите? <laughs> Але буде коровка гарнюнька. Гарнюнька буде. Боже, там цицьки видно було, бачили? Бачили там цицьки? Ой, цицьки там. <laughs> Замастилася десь. Вчора Діма каже, що в нас десь щотка є така, що чистити корову прям. <laughs> Я вчора сміялася. Розчоска така є спеціальна. Пушиста, як йожик. Ну все, ребята, пішла я ще птицю виганяти, що там дати їсти, вигнати, щоб бігали, і все. І так закончилось моє утро. Так що так. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео.